АчиЗнаєшТи, яка країна має найбільшу кількість часових поясів? Б. Франція. Який заряд має нейтрон? В. Нейтральний. Що є причиною припливів і відпливів? А. Гравітація місяця. Який птах не вміє літати? Відповідь В. Пінгвін. Яке місто розташоване на двох континентах? В. Стамбул. Що стане з довжиною тіла при сильному нагріванні? Правильно, Б. Збільшиться. Підпишись та натисни дзвіночок, щоб отримувати більше схожих відео.